Батьки – це наші крила, кажуть люди. Поки вони живі, ти, наче птах, при помочі тих крил літаєш всюди, і не страшний тобі незнаний шлях. Коли когось із них в житті втрачаєш, як однокрилий птах стаєш тоді, і сил колишніх вже, на жаль, не маєш, і літать не можеш, рухи вже не ті. Та гірше ще, коли земну дорогу доводиться безкрилим пішки йти. Нема підтримки, рідних, допомоги, нелегко так життєвий хрест нести. Тому сьогодні в цю чудову днину подякуй Богу за своїх батьків. Поки вони живі, ти їх дитина, отож шануй їх до останніх днів. Не завдавай рідненьким людям болю, цінуй їх, бережи ще при житті, від того і твоя залежить доля, і благословіння на твоїм путі. Старенький тато, сивочола мама підтримують, спасаючи не раз, гарячими своїми молитвами, що кожен день несуться ввись за нас. Хто за дітей більш переживає, душею тліє, уночі не спить, то тато й мама, біль їх серце крає, як їх дитя біду якусь терпить. Живі батьки, благословіння Боже. Повір, не кожен має щастя це, його не купиш ні за які гроші, воно дароване тобі Творцем. Подякуй Богу, щиро помолися за рідних, дорогих тобі людей. Скажи «люблю», низенько поклонися і пригорни їх до своїх грудей. Літай, поки ще у тебе крила, бо не завжди так буде. Пам'ятай, поки живеш, поки в тобі є сила, ти шанувать батьків не забувай.